Ну, я думаю, що зрозуміло, що там вже всупереч тому, що говорить Д Ф С і Мінфін, зрозуміло, що я підтримую цю концепцію, яка була. Я між іншим хочу подякувати Новій країні за, за активну участь рік тому в роботі. Тоді Міністерство економіки мало роль. Я розумію складну політику в країні, я розумію складну політику в світі, я думаю, що я розумію позицію міністра зараз. Я думаю, що нас всіх більше цікавить, як зробити те, щоб ці ідеї, які сьогодні звучали, все-таки стали реальністю. Тут є, як мінімум, ну, така одна велика тенденція, яка діє в нашу сторону, це те, що ну, нинішня система не працює. І вона ніколи не запрацює, бо вона, ну, вона була створена задля інших цілей. Вона не може працювати. Відповідно, що всі економічні результати, які у нас є, є багато в чому спричинені цією системою. Нова країна, і ми намагалися рік тому змінити цю ситуацію, дещо вдалося змінити, більшість, більше, її треба міняти повністю як систему, тому що очевидно, що якщо ми зачіпаємо податки, треба зачіпати пенсійну реформу і багато інших речей. Очевидно, що це перед виборами практично неможливо робити, а у нас яка ситуація завжди, що ми постійно перед виборами якимось. Ось, тому, завершуючи там свій, свій маленький виступ, я просто скажу, що я, я розумію і позицію Мінфіну, я розумію позицію Д Ф С, тому що їхня роль є наповнити казну, наповнити скарбницю в тій системі, які, в якій вони працюють. Це, це нормальна роль, і між іншим, я думаю, що більше вони її виконують. А роль розвитку – це є роль інших інституцій. Я думаю, що нам треба тиснути, тут є радники і члени Національної ради реформ, є радники міністра економіки. Я думаю, що треба тиснути в тому напрямі, щоб ті інституції, які повинні відповідати за економічний розвиток, вони так називаються, економічний розвиток, щоб вони відігравали ту роль, яку вони повинні відігравати. В той же час продовжувати громадський тиск, тому що факт залишається, що українська податкова система є неконкурентна ні з точки зору ставок, ні з точки зору ставлення податкової служби чи фіскальної служби до, до, до платників податків. І ця річ рано чи пізно буде змінена. Ну, хотілося б раніше, а для цього потрібно далі продовжувати тиснути. Я буду продовжувати далі це робити, ну, зі сторони вже, очевидно, але продовжувати далі це робити. Як і ви, напевно, також. Дякую велике.
Дякую, Павле. І фактично на завершення для підбиття вже підсумків я ще хочу надати слово народному депутату України Олександру Кіршу.